День початку війни, точніше, світанок шістнадцятого січня тисяча дев'ятсот дев'яносто першого року. О п'ятій ранку з редакції потелефонував, <clears throat> потелефонував Барі. Вибач, але війна почалась, будь ласка, до полудня перший репортаж. У сьомій до спальні увірвався бур, бучно веселий син. Папа, війна! Він засмутився, коли помітив, що запізнився, і підстрибом погиб, побіг до школи. Увесь день, поки я записував лондонських політиків і стратегів, естрадні пісні ворога із приспівом «За вітчизну, за Саддама» сусідів іракців, які торгують прянощами, вони називали себе вавилонянами, на всяк випадок. Я старався не думати, що поряд із школою сина американський коледж і синагога, а тим часом наші били ворога, і він драпав з Кувейту.